Як я кохав тебе тоді, згадав, як я кохав тебе тоді, як на якусь богиню я молився, так сподівався, це вже назавжди, але раптово шлях життя змінився, собою тільки стала зайнята, а може, ти й ніколи не кохала, бо навіть наше миле дитинча, його ти часом просто забувала. Хотілось, видно, вільності тобі, ти так бажала вийти на свободу, як виклик долі кинула тоді моє кохання каменем у воду. Я знаю, що життя своє з тих пір не можеш ти щасливим називати. Пробач, як у дощів не завжди пир, я теж не зміг довго тебе чекати. Забути ж зовсім пам'ять не дала, останнім часом чаще стала снитись, аж раптом ти у вічність відійшла і не судилось знову нам зустрітись.